Навчитися військової справи з нуля за тридцять п'ять днів. Ми надаємо крила майбутнім солдатам. <звук> Куди я попав? <звук> <звук> Освоїти нову для себе професію. Як перший раз так і в мене все аж, аж аж дух захвачував. Та захистити рідну країну. Ну а чому бояться це все про базову військову підготовку в навчальному центрі? Перший день стрес. Інструктор на псевдо Хотабич каже: перші три дні призвані військовослужбовці мають на адаптацію. Людина прибуваючи сюди, проходить перш за все. Це психологічний тест, тестування. Встановлюється на всі види забезпечення, отримують форму, як я вже казав. Розміщуються по житловим різним містечкам. Це у нас тут знаходиться все. І далі по програмі бойового навчубового навчання вони. Займаються тут у нас близько місяця. Крів, а точніше, за 35 днів військовослужбовець вивчає загальний базовий курс. Це і тактична підготовка. Ми вчимо людей орієнтуватися на місцевості. Ми вчимо правилам переговорів по радіозв'язку, тому що це дуже важливий елемент, коли люди виїжджають на свій рубіж, ніби вони мусять розуміти, як їм спілкуватися між собою. В основному це базові такі навички. Навчають і вогневої підготовки. Включає вміння працювати як зі старою радянською зброєю, так і з навіть новітними розробками України. Та дуже багато зараз зброї нам поступає від західних партнерів. Досконалюють навички роботи зі зброєю. Інженерна підготовка входить в курс базової підготовки. Ми вчимо людину, як правильно облаштувати вогневу точку, свою вогневу позицію. Як треба правильно для себе підготувати свій особистий окоп, як потім бійці можуть між собою з'єднати ці окопи? А ще, звичайно, тактична медицина та фізична підготовка. Вже як місяць в цій начальній частині запровадили нову вправу і навчають новобранців, як працювати з ворогом, котрий забрався в окоп. Ми слідкуємо, як зараз працює ворог на цій війні ближньому бою. Ми ввели новий метод навчання військовослужбовців. Це Бій в окопі. Це штурм окопу, це захист окопу, щоб бійці наші не губилися в окопі, при тому, коли, допустимо, наприклад, Вагнер заходить на наші позиції, вони теж обучені. Наші бійці, ми їх обучаємо, як швидко переспоряджати автомат, розпоряджати магазини патронами, як діяти в ближньому бою на 2-3-4 метри до контактного бою. Як поводити себе при цьому бою? Які команди треба подавати друг другу, щоб оточення твоїх бійців чуло тебе? Що ти робиш, Як ти робиш, щоб ти чув інших? Це все військовий може вивчати і за кордоном. Так досвідом діляться у Великій Британії, Польщі та країнах Балтії. Навчання відбувається паралельно, тобто частина група їде, навчається за кордоном, частина залишається тут і теж проходить навчання. Це одне і те саме навчання, це база замість того підготовка, що тут, що там. Єдине, що своїми специфіками, тому що в нас дебільше більше на, на, наприклад, на інженерну підготовку, на протидію важким броньованим засобам. У них це більше де підготовка з акцентом на стрілецьку зброю, на тактичну медицину, з елементами гуманітарного права. Підйому 6 годині, е, сніданок з сьомої до восьмої і далі з восьмої сорока п'яти йде е, загальне шикування і розвід на ужбові місця. О 13-й бійців обід мають трьохразове харчування. Мальчики, хто на пірвий підходить? Їжуть добре, все кормлять тричі на день. кормлять добре. А що їсти? Ну от сьогодні, наприклад, був вранці. А що вранці було? А вранці була каша з салатом із серделькою. Ну, в обід був суп макаронний, каша теж з салатом і кусок м'яса. З п'ятнадцятої до сімнадцятої у військових час на самопідготовку з інструктором. Тут вони додатково вивчають свою зброю. О 22-й – відбій. Кожного місяця проводиться тестування на е, виявлення і визначення морально психологічного стану е, військовослужбовців. Тобто Проводяться додатково з ними опитування, їх опитування відносно проблем, котрі з ними там виникають. Тобто, з кожної неділі з ними проводиться е, спілкування. Особливою частиною підготовки є проходження психосмуги створюються умови дуже подібні до війни. Це коли людина на неї їде, е, наприклад, БМП. Вона має сховатися в окоп. Е, БМП проїжджає через цей окоп, і людина при цьому імітує те, що вона веде вогонь по БМП. І потім, коли БМП проїжджає, людина встає і імітує кидання гранатою. Ну, наприклад, навчальною гранатою кидає в БМП для того, щоб б, людина. Подивитися, наскільки в нас стресостійка, по-перше, щоб правильно виконати команди інструктора, сховатися в окопі, але що найголовніше, подивитися її реакцію після того, як танк проїхав чи БМП встати, і чи вона в змозі просто якось відреагувати, виконати команду, чи вона буде труситися, і, в принципі, з такою людиною потрібно буде додатково працювати для того, щоб вже людина підготувати і ну, щоб вона це змогла зробити, переступила через себе. Після проходження базової військової підготовки бійці мають освоїти фах. Далі вони е, у своїх документах е, отримують спеціальний сертифікат, що вони пройшли базову військову підготовку. І далі вони направляються, хто з воєнкомата, хто з нашої частини згідно їхніх. Е, Приписів у різні частини. Леонід вже навчається за фахом кулеметника та з гордістю розповідає про зброю, з якою працює Дегтарьова шпагіна крупнокаліберний кулемет, 127 сімнадцяти вісім калібр. Ну тобто він дуже мощна штука. Якщо він ще з 38 року випуску, але він до до сих пір дуже актуальний. Та чекає, коли зможе застосувати навички на полі бою, адже каже. Кому як не нам закінчувати цю війну? Ми переможемо другого варіанта. Я не бачу.